Вітаю, діти! Сьогодні у нас буде дуже цікава аплікація. Ми будемо вчитися робити намисто для матусі. А що ж таке намисто? Ось подивіться, яке гарне намисто я сьогодні принесла на заняття. Із чого ж воно складається, діти, подивіться. Із намистинок. А якої вони форми? Так, круглої форми. А якого кольору? Червоного кольору. А на чому ж тримається наше намисто? Подивіться, на ниточці. І виходить ось така гарна прикраса. Ось сьогодні ми будемо виготовляти таку аплікацію. Але в мене будуть не тільки червоні намистинки, а ще й жовті, які будуть чергуватися одна з одною. Першу, яку ми будемо нанизувати намистинку? Жовту. Далі буде червона. Потім знову жовта. Далі червона. А зараз, діти, назвіть самостійно, які будуть намистинки. Молодці! Приступаємо до роботи. Шановні матусі, підготуйте для аплікації аркуш білого паперу, на якому намалюйте ниточку простим олівцем та виріжте намистинки жовтого і червоного кольорів. Починаємо нанизувати намистинки. Ось яке гарне намисто вийшло у мене. Діти, чекаю на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!